А, ти тут будеш? Вот.
Так? Добре, шпаклюємо, то буде видно.
Все.
То є вчительський є.
Ні, це для дорослих. Це для дорослих, це вони ще будуть робити ці два туалети. А це потреба машина наразі немає поручнів, але ще поручнів нема, з поручні з Польщі везуть.
Вона ще не облаштована є. Тобто оцей папір буде тут завжди чи тільки коли я приходжу?
Ні, звичайно, що він буде завжди. Ми виховуємо дітей, еліту виховуємо.
Якщо тут не буде паперу, зразу буде пояснення і покарання. Ні, ну це просто, щоб ви потім собою не ображали. Христя, моніторити наявність паперу через наших таємних клієнтів і мене інформувати. Домовилися? Дякую.
І таке саме дівчаче.
Але ви розумієте, що у когось вдома нема паперу.
Звичайно, звичайно. І це ми будемо виховувати дітей.
Це важливо дітей.
Відповідно, звичайно,
Це є сушка домашня. Це не є сушка, якою можна сушити руки. Де вона включається?
Для дітей.
Для дітей це має бути професійна сушка, яка має бути використовуватися для тих місць, де є великий потік людей. Оце, що ви купляєте по школах, це заборонити і не купляти більше. Не потрібно це робити. Це даремна витрата грошей, що ви розумієте. От навчилися на кінець і робити великі, так?
Так.
Паперу немає, так?
Так, всі великі для того, щоб прошу.
Ні, то тільки монтують.
Та скільки?
3,7 мільйони басейн, 1 мільйон туалет.
До 4,8 в одну школу.
4,8, так. Так.
А ще ви казали
І ще
А, і
на дах робити.
дах, і 500
500 тисяч ми зараз в липні місяці передбачили на дах, тому що там є аварійність і треба терміново приступати, зараз готують кошторис.
на дах.
Це виходить.
Звичайно, що ми це поправимо, ми ремонт такий.
Робили і робили просто без перегородок, і це було це приміщення.
Угу. Ну,
Є ще така практика, зараз ми...
Де ж є така практика?
Є ще така практика.
Ну, але
Є, ми зараз до вересня місяця хочемо це все.
щоб всюди перегородки стояли.
Так.
Якщо я, боронь Боже, знайду десь в освітніх закладах туалети без перегородок, це в зоні таке вже не роблять.
Є, я буквально вчора їздила. Угу.
Місця.
Там, де чисто, не хочеться смітити, а там, де брудно, то хочеться ламати і смітити.
Ні, однозначно.
Закон життя.
Не працював ще?
Басейн в цьому році він не діяв.
Так,
Він потребував капітального ремонту, там аварійна ситуація.
А коли ми його відкриємо? В цьому році зробимо?
Я планую, що до кінця року будемо
зробимо. Ні.
Ні.
вчиняти.
Зробимо.
Зробимо.
Я думаю, як буде от по 15 людей, як цілий час,
Так, як вони працюють.
Значить, якщо не буде уговор дороже денег.
фірма серйозна. Для мене не так страшна заява, я просто її не хочу підвести.
Я вас взагалі тут у вас
Ми робимо це роздягалка.
роздягалка для цього. Ви теж робите
До спортивного
То вони До
ремонт?
залу.
спортивного залу буде йти все в комплексі.
Так.
Ой-ой-ой.
Тут є, відповідно, туалети з одного боку і з
Яке у вас
Тут ще 10 мільйонів треба.
другого боку.
Піде вже ідеально зроблено. Насправді. А от ці загальні приміщення, то було просто руйнація повна.
Так, ми фінансуємо 30%. 30%. Мінімум. Що, забудова працює у вас?
Сюди.
Це сюди вхід.
Керівник, підійдіть.
Хто є керівник? А що тут у вас є, як ви малюєте 7%? Вони мають сказати спеціалізовану робимо фінансуємо до, наскільки я знаю, форму на бажання ми позбирали, подавали. Зробіть, будь ласка, це сама чаша.
Басейн там і
Який він великий, маленький?
Ні, я маю на увазі приміщення басейну самого.
Мені цікаво, сама чаша, вона ж не є велика.
То ви під'їжджали. А відкрито там подивитися машинне відділення?
Можна, так, підвал відкритий, там електрика.
Щоб ви подивилися, Андрій Іванович, бо там цілий.
То є два різних підрядники чи як? Я буде пластмасова?
Ні, ну спеціально є згідно проекту Данфос, та.
Данфос фірма та Данфос.
Чи ваші є робітники без спеціалізованого одягу?
Будемо це вирішувати питання.
Я вас попрошу.
Я зрозуміла.
У нас,
По всіх школах вони мають мати всі спеціалізовану форму. Щоб це, ну, було прикладом.
в принципі,
Теж ми робили за скільки років? Коли?
Ой, я не знаю, в сьомому році.
Не в сьомому році. Пошкурити і помалювати, щоб воно трималося купи.
А, бо вже в цьому році вікна міняти не будемо. Лишається ще
Ця школа, в принципі, не тільки інвестиції має.
Ні, не тільки вона одна, але вона має таке
Доброго дня, шановні колеги. Літо – це якраз ідеальна пора для того, щоб приводити до ладу наші школи, наші дитячі установи. Взагалі в бюджеті в цьому році 160 мільйонів ми інвестуємо в інфраструктуру, власне, освітню. Якщо брати 99-ту школу, дуже великі кошти, 3,7 мільйона гривень повністю, фактично заново ми робимо басейн для дітей, тому що вже минулий рік цей басейн не працював. Більше мільйона гривень це є повністю капітальний ремонт туалетів. І ці нові туалети, які вже зроблені, насправді багато хто вдома не має такої якості. Це дуже важливо, щоб, власне, гігієна і вміння бути в чистоті, воно закладалося, власне, з першого класу. Також 500 тисяч ми виділили для ремонту даху, тому що є аварійність. Звичайно, що це не все, що потрібно для школи зробити. Але що мені приємно, що по кожній школі є чітке розуміння, що ми робимо в цьому році, що будемо робити в 17-му, 18-му. Тут наша задача за наступні 3-4 роки вивести заклади освіти на якісно інший рівень. А поза тим, щоб ви розуміли, ми також дуже багато інвестуємо зараз в саму начинку. Тобто ми купляємо приблизно 20 інтерактивних дошок, це перших 20 шкіл, які почнуть на них працювати, тому що це і краща можливість вчити хімію, фізику. Також це комп'ютерні класи. Ми повністю в цьому році оновлюємо всі комп'ютерні класи міста Львова. Це також дуже важливо, тому що Львів має лідерство в IT, і мені дуже важливо, щоб діти, власне, з маличку були активними, інтерактивними, щоб вони мали потім хорошу освіту і мали хорошу заробітну платню. Тому що сьогодні айтішник може заробити 30-40 тисяч гривень у місяць. І я би хотів, щоб всі львів'яни мали таку високу заробітну платню, щоб Львів був містом заможнім, щоб, маючи податки, ми могли ці податки витрачати і для дітей, і для людей старшого віку. Тому роботи дуже багато. Якщо є запитання на цю або на інші теми.
Цього року проводиться ремонтна кампанія, тобто скільки шкіл, можливо, ремонтується, які основні статті та витрати, які от пішли цього року?
Хотіла би сказати, що в цьому році надзвичайно активно проводяться ремонтні роботи у навчальних закладах. Основними нашими пріоритетами це було відновлення груп у дошкільних навчальних закладах для того, щоб забезпечити дітей місцями в садочках. Окрім того, це були ремонт санвузлів. Я думаю, що ніхто не буде сперечатися з тим, що надзвичайно важливим, що діти вчилися наші в комфортних умовах, окрім того, що було змістове забезпечення освіти, ще діти повинні перебувати у школі у комфортних умовах. Тому на даний час відбувається ремонт 172 санвузлів у школах міста Львова. Залишилася ще невелика частина провести ремонтні роботи наступного року. Окрім того, відновлюємо басейни у школах. На даний час є 3 басейни в роботі і ще відбулися торги по відновленню ще 2 басейнів, спортивні майданчики, спортивні зали. І, звичайно, це такі роботи, як, наприклад, ремонт дахів, чи систем водовідведення, чи систем теплопостачання і опалення для того, які потребували вже негайного виконання.
Це все до вересня, в принципі, мало б завершити.
Ну, плануємо, що 80% робіт, особливо ті, які проводяться у середині навчальних приміщень, вони будуть завершені до 1 вересня.
А ще ви казали, власне, по садочках, та, тобто це зараз нові групи відновлюються. Скільки їх приблизно?
Плануємо до кінця 2016 року відкрити ще 44 групи у дошкільних навчальних закладах.
І це зараз все ремонтують.
Тобто це зараз відбувається все в активних ремонтних роботах.
Це вивільнені від оренди приміщення, так?
Це вивільнені від оренди приміщення, і це також були приміщення і дошкільних навчальних закладів, які ми відремонтовуємо, і навіть знайшли приміщення у школах, які не використовувалися, і ми вирішили їх використати для того, щоб там обладнати дошкільні групи.
Все? Добре, пані Галина, це, що цього року робиться, ми так плюс-мінус вже зрозуміло. От взагалі, яка от стратегія, те, що от важливо передбачити вже на наступні роки, от зважаючи на цей рік?
Ну, перш за все, пріоритетом на наступний рік знову ж таки залишиться завершення капітальних ремонтів і відновлення дошкільних навчальних закладів. Також пріоритетом на наступний рік залишиться завершення робіт з капітального ремонту санвузлів у всіх навчальних закладах. Тобто нам залишилося ще порядку 150 санвузлів відремонтувати десь. Орієнтовно це 24-26 шкіл міста. Залишається, знову ж таки, питання пріоритетності по відновленню спортивних майданчиків. В цьому році ми готуємо 10 проєктів. На наступний рік будемо передбачати кошти на проведення капітальних ремонтів спортивних майданчиків, спортивних залів і завершення, знову ж таки, робіт по відновленню басейнів у навчальних закладах. Ще залишилося нам відновити 10 басейнів.
Це по всіх школах міста, так?
По всіх школах міста Львова, так.
Наскільки так, це скільки вже відновлено в відсотковому там приблизно?
Це в нас в цілому є 28 басейнів у школах і садочках, діючих є 16. Ми проводимо капітальні ремонти з тих діючих у 4 басейнах і 2 басейни в цьому році відновлюємо, які не функціонували взагалі. Це є навчально-виховний комплекс школа-садок «Провесінь» на тракті Глинянському і басейн навчально-виховний комплекс школа-гімназія Личаківського району на вулиці Пасічній. Це ті, які не діяли басейни, ми їх відновлюємо.
Плюс-мінус
Так.
це так з розрахунку, щоб в районі хоча б було кілька, я так розумію, так?
Ми маємо на наступний рік ми вже маємо виготовлених 2 проекти відновлення басейнів. Це є 43-я школа і садочок номер 57 на Панча. Тобто кожного року плануємо виходити і охоплювати чим побільше тих робіт, які необхідно зробити. Звичайно, що виникає питання капітальних ремонтів дахів, є питання щодо систем опалення. На наступний рік ми плануємо завершити облаштування і демонтаж підвальної котельні, яка функціонує станом на сьогодні ще в одному навчальному закладу, це є 35-та школа на Шухевича. Ну, об'ємів робіт є дуже багато, але є чітко визначені пріоритети, за якими ми рухаємося, тому я думаю,
А як загалом з цією системою та енергозбереження, опалення, тобто наскільки от вже в цьому поступ є?
ну, якщо є зроблений в першу чергу дах, в другу чергу вікна і в третю чергу система опалення, це вже, в принципі, є достатньо нормальні заходи, проведені з енергозбереження. Якщо всі ці три речі є зробленими. Після того, звичайно, що в ідеалі це мало би бути утеплення приміщень, але це станом на сьогодні не є настільки для нас актуально, оскільки ми маємо ще дуже багато проблемних закладів, де треба провести ці роботи. Тому я думаю, що це вже буде на завершення утеплення тих шкіл, коли вже зробимо всі роботи, які маємо зробити по енергозбереженню. Багато установ, 264 навчальних заклади. А будівель є значно більше, в районі 300 самих будівель в тих навчальних закладах. Тому ви бачите, які це величезні приміщення і скільки коштів необхідно вкласти для того, щоб це відремонтувати.
Що роботи на роки.
Робота.